Друзі, вітаємо вас! В цьому ролику ми спільно з вами детально оглянемо крісла нашого власного виробництва, конференційні крісла моделі Smart. Виконуємо ми їх повністю в натуральній шкірі люкс гатунку. Є велика плахта шкіри, з якої виконувались крісла. І за потреби ми завжди покупцеві можемо надати взірець шкіри, з якої ми виконували його замовлення, його крісла. М'яка, приємна на дотик шкіра. Слід зазначити, що на кріслах даної моделі шкірозамінника немає абсолютно. Тобто і кути крісла, і задня сторона спинки, усе повністю, повністю в натуральній шкірі. Шкірозамінника ми не використовували абсолютно. Це є вигляд крісла. Задня частинка і збоку. Як ви бачите, міцний металевий каркас і основа крісел моноблок. Моноблок міцний, якісний. Тобто крісла будуть служити довго. Друзі, в описі до цього відео міститься клікабельне посилання на наш сайт. Там є вся детальна інформація щодо тих крісел. Тобто їхні параметри, додаткові фотографії, опис, наші контакти, ну і, звичайно, актуальна вартість таких крісел на момент перегляду вами цього відео та на момент придбання цих крісел. Ми вам дякуємо за увагу і бажаємо гарного дня.